Усім привіт! Минулого разу я робив огляд перетворювача напруги на біполярних транзисторах, так званого інвертора. І, як і обіцяв, минулого разу я його доробив. Що я зробив? В першу чергу я поміняв вихідний трансформатор. Минулого разу там стояв трансформатор, який мав дві низьковольтні обмотки по одинадцять вольт кожна при стандартному включенні. Я його поміняв на отакий Т С сто вісімдесят два від лампового телевізора, ну, зокрема весна. А от у нього є дві низьковольтні обмотки по шість цілих чотири десятих вольта з великим амперажем. Я їх підключив по тій самій схемі через середню точку. А крайні виводи на емітери цих транзисторів вісімсот двадцять сім. Що ще зробив? Я поміняв дроти, всі, які йдуть від батареї, на товсті замінив. Поставив роз'єми для зручного відключення, типу банани, які мають теж велику потужність, не гріються, маленький опір. І для обмеження струму поставив два таких баластних резистори, з'єднані в паралель, щоб обмежувати струм. Тому що коли струм не обмежується, то він страшенний, через ці транзистори тече, він їх розігріває просто люто, вони гріються. Причому, що неприємно, що один з них гріється більше, другий менше. Чому? Тому що транзистори — це не лінійні елементи, і завжди будь-який екземпляр має різні характеристики. Якийсь розігрівається більше за інший, якийсь менше при однаковій напрузі. Тобто, наприклад, при рівних умовах у цього через колектор буде протікати більший струм, ніж через цей, чи навпаки. І оця нерівномірність, вона вирівнюється тільки завдяки якомусь лінійному опору, типу оцим низькоомним резисторам. От завдяки цій доробці ця схема змогла працювати більш довготривало. Вчора я її випробовував, вона у мене пропрацювала десь півтори години. Зараз перевіримо, як вона працює. Включимо. Так, дивимось. Так, заторохтів. Ага. Як бачите, лампа світиться, як і того разу. Ага, чудово. Але питання в чому? Хочеться ж дізнатися, чи змогла ця напруга вихідна змінитися, чи вона стала вищою. Я ж поставив трансформатор, який теоретично мав більший коефіцієнт трансформації. І Мало бути більша вихідна напруга. Зараз ми і подивимось, що він нам покаже. А він показує нам ті самі практично п'ятдесят вольт, навіть трошки менше. А, яке я маю припущення? А, справа в тім, що ця схема, вона працює а, в режимі мультивібратора, і ці вихідні транзистори, вони працюють як емітерні повторювачі, як підсилювачі струма і повторювачі напруги. І у такій схемі їх опір практично дорівнює нулю, і будь-який опір, який в цьому ланцюжку є, він працює як баластний опір, на якому гаситься напруга. Тобто тут великий розігрів і будь-який опір дротів, опір цих резисторів, будь-якого елемента він гасить напругу. І досягти високої напруги можна лише, якщо цей опір всіх елементів довести до нуля. Але струми будуть страшні і оці транзистори будуть сильно грітися. Зараз в якості експерименту маю припущення, що у транзисторів в режимі роботи опір маленький, у дротів він теж практично нульовий. Зараз що ця напруга осідає на цих резисторах. Якщо їх замкну, то по ідеї має зрости струм на обмотці трансформатора, напруга на обмотці трансформатора на, на первинній і на вторинній автоматично теж зросте напруга і вихідна стане вищою. Зараз ми якраз це і зробимо. Кладу перед вами цей вольтметр. Трошки його так не дуже зручно, що він то у нас, ага, та на який тип запилений, господи. А зараз ми ці різюки замкнемо і подивимося, яка буде на виході напруга. Так, де у нас тут є перемичечка? Ага. Так, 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 так. Бачите, сто двадцять вольт. Подвоїлась, навіть потроїлась напруга, як я й казав. Але цікаво, яким чином досягається ця підвищена напруга. До якого значення зростає струм у цій низьковольтній частині схеми. Зараз ми теж це подивимось.
Отож, дивимось, що зараз у цьому режимі, який я їм задав, що він видає п'ятдесят вольт на виході, в даний момент по первинній обмотці у нас протікає струм десь два з половиною ампера. І він видає п'ятдесят вольт. А коли я замикав оці резистори, то струм зростав і вихідна напруга теж зростала десь в три рази. Зараз я їх замкну і подивимося, який же струм буде, коли у цьому, у цьому, скажімо так, у цій силовій лінії немає жодного опору. Замикаю, дивимось цей струм. Йой, він зростає аж до вісімнадцяти ампер. Ось. Тобто маєте уявлення, яка потужність витрачається, щоб дати такі, дати таку напругу. Ну, це вісімнадцять ампер на дванадцять вольт. Навіть важко уявити собі. Ну, це десь двісті ватт, це десь навіть більше, десь двісті сорок. Це дуже велике значення. Тобто така і енергоефективність невеличка. Справа в тім, що ця батарейка від ю пі ес, вона ж сяде скоро, якщо такий струм. У неї сім ампер годин, вона сяде за двадцять хвилин. Від автомобільного, то в принципі вона пропрацює набагато довше, але я думаю, що треба спробувати схему у іншому включенні. У коментарях одна людина мені порадила зробити схему, зробити цю схему, поміняти підключення цих транзисторів з загального емітера на загальний колектор. Тобто нагрузку включити, нагрузку знімати на обмотки не з емітерів транзисторів, а з колекторів. А, ну і тут мультивібратор теж там трошки зробити якусь відповідну перекомутацію, таким чином, що а, у такій схемі оцей інвертор буде працювати вже з режимом цих вихідних транзисторів не як емітерний повторювач, а як ключовий режим. Тобто ці транзистори будуть не емітерними повторювачами, а ключами. Тоді буде більша економність цієї схеми, і на холостому ходу він має менше е, жерти струму, і транзистори мають грітися менше. От. Зараз подивимось, Як же це можна реалізувати? Я вирішив розібратися в цьому питанні детально, знайти перше джерело цієї схеми, щоб, скажімо так, оці всі зайві питання виключити, що а чому у нього такий низький ка пе де, звідки ти знаєш, чи ти такий, чи ти тільки припускаєш це. Коротше кажучи, я знайшов автора, який цю схему розробив. Ось у нас є ця книга. Це Михайло Шустов, «Практична схемотехніка», дві тисячі третій рік. І це якраз сторінка, де ця схема зображена. Ось вона описана. Схема простого перетворювача напруги, яка дозволяє при живленні автомобільного акумулятора дванадцять вольт отримати на виході напругу двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. Показана на малюнку десять чотири. Максимальна вихідна потужність сто ват, ка ка де, коефіцієнт корисної дії п'ятдесят відсотків. Так як і пише автор. Ось він показує її на прикладі цих транзисторів вісімсот двадцять п'ятих. Ну, у мене вісімсот двадцять сьомий, але схема ідентична, тільки з урахуванням зворотньої полярності. І пише, що <laughs> пристрій споживає від акумулятора струм до двадцяти ампер. В чому ми переконалися? Зараз, коли я ці опори замкнув, було вісімнадцять. вісімнадцять ампер. От тут пишеться, що треба добре охолодження, потужний трансформатор і дві вторинні обмотки по вісім вольт і десять ампер відповідно кожна. Ну, я експериментував на одинадцятивольтових і на шести з половиною вольтових. Як бачимо, приблизно аналогічно. А, так от, а, мені дали пораду оці транзистори не емітерними повторювачами використовувати, а ключами. Тобто, щоб не з емітера знімалася, а, знімався сигнал, а з колектора. Їх треба розвернути, і тоді вони будуть працювати не як повторювачі напруги, а як ключі, як підсилювачі сигналу. І напруги, і струму одночасно. Я знайшов схему, яка практично один в один цей варіант реалізує. Ось вона, зараз я її покажу, вона буде перед вами. Ось.
Дивимось. Оце якраз та схема, яку я зробив, оця та ж з цієї ж книжки. А ось описано, що у цьому джерелі, що значно підвищити ка ка де інвертора можна, якщо використати в якості силових каскадів не повторювачі напруги, а транзистори, які працюють у ключовому режимі. Ось така модифікація наведена на малюнку два. І тут все точно, як казала та людина. Ось бачимо, що на цих потужних транзисторах сигнал іде уже не з емітера, емітер іде на землю, а з колектора. І ось сигнал йде з колектора на цю обмоточку і на цю обмоточку. Схема практично по елементам ідентична. Тут теж шість транзисторів, о, шість резисторів, чотири транзистори, дві ємності, той же самий трансформатор. Ну, додатково тут поставили якийсь фільтруючий конденсатор, який не обов'язковий, і оцей резистор для регулювання її, скажімо так, режиму роботи. А якщо її налагодити, його теж можна звідси виключити. Тобто це якраз оця ситуація. Ще так смішно, що тут помилка у схемі. Ось ці транзистори Т один, Т два пишуть, що це К Т триста п'ятнадцять, а в нього Ен Пе Ен проводимість, а тут Пе Ен Пе проводимість. Стовідсотково маю припущення, що якраз сюди можна якраз оці вісімсот чотирнадцять впаяти, у них, вони якраз сюди ідеально підійдуть. Коротше, я хочу зробити схему о, оцю, тобто е, переробити попередньо на саме цю схему, використовуючи ті самі транзистори, той самий трансформатор. А можливо, прийдеться поміняти оці опори і ємності, щоб він е, працював, е, видавав ті ж там параметри, то ті ж п'ятдесят герц і вже необхідну мені напругу. А зараз я і зроблю трошки наближу, щоб було добре видно. Ось, що тут пишеться. А, принцип роботи перетворювача такий, як і попереднього. Генератор Т один, Т два формує два парафазних, дві парафазні напруги частотою п'ятдесят герц. Напруги з виходів подаються на два однотипних ключових каскади, які комутують напругу на первинній обмотці трансформатора. Оскільки мультивібратор генерує меандр з заваленими фронтами, ключові транзистори спрацьовують з деякою затримкою. Таким чином, скажімо так, досягається формування на виході інвертора сигналів, на, схожих на модифікований синусоїдальний сигнал. З вказаними елементами вихідна потужність складає близько двохсот ват. О, це вже цікавіше. Подальшого підвищення ка ка де і підвищення потужності можна досягти простою заміною біполярних ключових елементів на потужні мосфет-транзистори. Ну, це ми прекрасно знаємо, що на мосфетах все буде краще, економніше, потужніше. А, але вони, їх треба купляти. У мене їх немає, купляти їх не хочу, вони дорогі. І, скажімо так, питання саме у тому, щоб зробити на власних елементах, які є у мене у наявності. Але навіть у цій схемі показано, що оці біполярнички можна на мосфети перемкнути. Тут навіть показано, який вивід, на який поміняти, і буде вам щастя. Отака цікава штука. Буду цю схему освоювати. Цю розберу і перепаяю на оту, яка вказана на цьому малюночку. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі наступного разу.